Привіт, шановна громада, як то кажуть. Сьогодні вам показую скутер на продаж, який маю з Японії без пробігу по Україні. Це Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять J. Чотирьохтактний, інжекторний, на рідинному водяному охолодженні, кому як зручніше. От, дуже економічна моделька, одна із останніх джогів, передостанніх. Дуже надійна, дуже ресурсна по двигунчику, хто не знає, на них вся доставка працює, тому техніка надзвичайно надійна. дванадцять тисяч сто кілометрів пробігу на цьому скутері. Дивіться, візуально маю вам можливість показати вже більш детально. Думаю, всім такий формат більше подобається і мені напряму також, тому що сам знайомлюся з технікою, катаюсь, перевіряю перед відправкою вам. Дивіться, сімнадцятий нуль п'ятий, тобто сімнадцятий рік. Е, свіжий джог, е, доволі нечасто трапляються, до речі, п'ятдесят п'ятки, щоб були в такому чудовому стані. Ключик бачимо один і живе японське оригінальне сидіння. Хоча я вам скажу, друзі, що це не показник сидіння взагалі. Можна його пірвати якимось котиком і так далі. сімнадцятого року також сидіння. Відповідно, його оригінальне зеркала оригінальні. Ця моделька п'ятдесят п'ятка відрізняється, вона, бачите, таким кружечком у відрі між, від тридцять шостої. Бак відкрив, показав кришечку рік, а всередині не показав. Чистенький, гарний. Так, що ще вам розказати цікаво? Конкретно про цей джог, дивіться, він на новій гумі взагалі. Задня новесенька практично дев'ятнадцятого року. Це у нас Кенда, здається, дев'яносто дев'яносто на десять. А, Кенда. Прекрасний стан, це все рідна фарба, дивіться, який гарнючий, живенький джог. Друзі, бачив не... недавно такий ролик, що в Японії не так вже й поширені оці всі електричні скутери, автомобілі, як у нас. В них все ще ця ера бензинових. Я навіть отримую, хто слідкує за моїм каналом, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року техніку нову. І як ви бачите, електричок я поки що, як то кажуть, не наблюдаю. Буквально одна-дві модельки, які я бачив, це Yamaha, там Neos і так далі. Ну, це вже інша історія. Я постараюсь, друзі, щось електричне привезти, але на сьогодні це дуже важко. Так, дивіться, це все в рідній фарбі. Вилка гідравлічна, барабан, диск, гума нова, як ви побачили. Звичайні диски, але це вони також в рідній фарбі. Повністю такий гарнючий джог, без подряпин, без дефектів. А от колір, ну, колір, а, щось таке між сірим і чорним.
Ну, дуже, дуже цікавий колір. З якоїсь сторони ніби зелений, ніби чорний. Комусь, можливо, і темно-сірий, мокрий асфальт. Шикарно виглядає джог. Друзі, ніде нічого в нього міняного немає, подряпин немає. Тому стан як новенький апарат, без ніякого там перебільшення. Нагадую різницю між тридцять шостим і п'ятдесят п'ятим джогом. У п'ятдесят п'ятки, конкретно цієї, ви побачите номер рами, який знаходиться там, буде ес а п'ятдесят п'ять джей, а не ес а тридцять шість. От. А так візуально не так вже й багато різниці, в принципі, між цими модельками. Немає трубочки допалу газів, як у тридцять шостої. Але ця моделька, ще раз скажу, з оновленою впускною системою. Бензонасос, дросельна, форсунка. От, він економічніший. Тихіше працює. Тихіше, явно тихіше, така м'якенька робота. І, як то кажуть, ходять легенди, що в нього розхід взагалі там в районі один і два літра на сто кілометрів. Але ж це все-таки залежить від швидкості. Вдвох їдете, втрьох ви їдете на такому скутері. От, але дуже економічна бджілка, тому, друзі, раджу, можна її придбати, вона буде служити десятки років. This is Японія, а Японія каку не робить, наскільки я, як то кажуть, за свій життєвий досвід переконався. От, тому от такий класний джог. Не прогавте. Е, з кожним днем їх стає, стає все менше і менше, тому знайти прекрасний стан от такий потрібно ще, як то кажуть, постаратись. Ну і, як завжди, невеличкий щось трошки голова у нас. Я знаю, як, як рішити це питання, вирішити. От. Це в них є такі моменти в джогів. В принципі, тут багато таких кліпс. Вони буває або неправильно засунути, або відламаті, тому потрібно дивитися. А по, по цьому скутеру доволі незручна, е, незручна, зручна посадка для високих зі зростом, як я і говорив, майже вся доставка от, їздить на цих моделях, вона дуже надійна, економічна і дуже ресурсна, тому беріть для себе, беріть для доставки. Ну, але тридцять шоста явно е, цікавіше набирає, швидше.
Так, ну що скажу, автопілот невеличкий є, чітко тримає дорогу, ціленький, живенький, але не самий шустрий, але один із самих-самих економічних на сьогодні. Тому не прогавте. Контакти в описі. Не забувайте заходити на телеграм-канал, там багато інших пропозицій поки що. От, підписуйтесь на YouTube, буде нова техніка. Тому до нових зустрічей. Всім дякую за увагу.